Сьогодні у нас в роботі килимки довжиною 180 см, шириною 50 см, виконані в двох кольорах: коричневий та сірий, підкладка з євоматеріалу товщиною 4 мм. Нагріваючий елемент виробництва Кореї, під ним фольгований утеплювач. Сам ковролін виробництва Туреччини, дуже приємний на дотик, якісний, з ворсовою підкладкою, буде довго служити та радувати своїх власників. До наших клієнтів килимки приходять в такому вигляді, запаковані в плівку. Маємо гарно прострочені шви, наш фірмовий логотип килимок, силіконова бірочка. І також, як бонусом, така петелечка, для того, щоб можна було килимок десь повісити на просушку або для зберігання. Довжина шнура 1,80 м. Вимикач має положення увімкнено та вимкнено, що зручно для розуміння, в якому стані знаходиться килимок. Також є термозахист. У разі перегріву він автоматично вимкнеться та не спричинить пожежі. Для замовлення переходьте на наш сайт або пишіть коментарі, заходьте на наші сторінки в соціальних мережах, коментуйте, будемо раді почути стосовно такого розміру, чи буде він корисний в використанні у вас вдома. На ньому дуже зручно відпочивати, навіть можна спати у місцях, де немає опалення, де холодно, але є мережа 220 вольт. Наразі дуже багато замовлень приходить і заявок саме від наших захисників, тому що вони знаходяться в важких умовах служби, а ці килимки, вони дають можливість зробити локальне тепло у місці відпочинку.